Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Уявне перемир'я. Українські бійці на сході продовжують гинути. Зникають та помирають. У Криму посилюються утиски татар. Де живеш, там і обираєш. Ц В К дозволило голосувати не за місцем реєстрації. Ситуація на сході України залишається вкрай складною. За даними Ер Ен Бе О, за минулу добу на Донбасі загинуло троє українських бійців, дванадцятеро отримали поранення. Загалом з п'ятого вересня, з моменту так званого припинення вогню, на сході загинуло сорок дев'ять військовослужбовців, двісті сорок два поранено. Про це заявили в управлінні Верховного комісара О О Н з прав людини. Режим перемир'я стає дедалі непевнішим, адже щодня продовжуються обстріли і гинуть люди, йдеться в доповіді.
Непідконтрольні збройні формування продовжили обстрілювати позиції Збройних сил України, Національної гвардії, інших силових структур, які входять до складу антитерористичної операції. Найбільш напружена ситуація була в районі населеного пункту Дебальцево, саме, саме там зафіксовано найбільшу кількість обстрілів. Також складно було в районі населеного пункту Щастя, бойовики з використанням мінометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону ТЕС, що розташовано в місті Щастя, а також блокпостів, на яких розташована сила антитерористичної операції.
Ігнорування терористами режиму перемир'я підтверджує і координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його даними, режим припинення вогню, який діє на Донбасі, в цілому виконується лише з боку українських військ і частково з боку угрупувань терористичної Д Н Р та російських військових у Донецькій області. У той же час знову зафіксовані обстріли аеропорту Донецьк, позицій в районі населених пунктів Попасна, Красногорівка та Дебальцево.
На Донбассе зафиксировано более пятидесяти обстрелов позиций украинских войск, в том числе после начала так называемого режима прекращения огня, действующего с восемнадцати ноль ноль вчерашнего дня. Зафиксировано более порядка десяти обстрелов. По нашим данным, группы, подчиненные террористу Алексею Мозговому, получили указание игнорировать режим тишины и продолжать наносить огневые удары по позициям украинских войск и гражданским объектам.
А от межі зони АТО найближчим часом будуть чітко визначені. Як передає прес-служба уряду, територію проведення антитерористичної операції найближчим часом має оприлюднити С Б У. За даними голови Держслужби у справах ветеранів війни та учасників АТО Артура Дерев'янка, до зони увійдуть Донецька, Луганська області та, можливо, частина Харківської. Про які саме райони йдеться, поки не уточнюється. Щодня з Донбасу повертаються поранені або ж іще гірше – груз двісті. Проте найпростішого статусу учасника АТО постраждалим бійцям і родичам загиблих добитися складно. Щоб захистити свої права, бійці створюють асоціацію учасників бойових дій та АТО. Спільними зусиллями бійці вирішуватимуть складні питання і будуть боротися за потрібні документи. Чому їм так важко знайти справедливість, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Виплати, компенсації та пільги учасникам АТО будуть, і уряд виділив на це сімсот сорок п'ять мільйонів гривень. Про це заявив голова Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО Артур Дерев'янко. За його словами, новостворена міжвідомча комісія вже розглянула триста п'ятдесят справ військових, які хочуть отримати статус учасника АТО. Проте правозахисники запевняють, отримати його дуже складно.
Люди, які отримали поранення в зоні АТО, вони фактично вже півроку, ну, не можуть отримати жодних цих статусів, і всі їхні намагання якимсь чином хоча б дізнатися, як це зробити, вони ну, не, не зазнають успіху, тому що ніхто їм не може сказати, як це зробити.
Чиновники запевняють, що проблем жодних. Суперечливі випадки розглядає міжвідомча комісія при новій службі, а загалом документи подаються у відомчу комісію.
Довідка, що він є учасником бойових дій, від командира підрозділу. Медицинський висновок медичної комісії, що це поранення є не переїзд, ну, як ви кажете, що не те, що машина переїхала, що це є або вибухо, вибухова травма, або це кульове поранення.
Однак дуже часто або військові частини не завжди спрацьовують як належить, або у медичному висновку вказана інша причина травми – не військова.
Ті люди, які приїжджають в зону АТО, вони, в них дуже часто цих документів немає, і от інформаційні запити в різні військові частини або до керівників підприємств, вони, ну, не призводять до якоїсь отримання інформації.
Складність оформлення статусу учасника АТО підтверджують і самі бійці. Їм ніхто не роз'яснює всі ці бюрократичні процедури, куди звертатись і з чим.
Хлопець поранений, йому пишуть, до нього підходять і кажуть, що а можливо ти сам в тебе вистрелив, а може ти десь просто впав, а в тебе не контузія, а може в тебе от палець Одірвало, бо ти там щось з гранатою неправильно поводився, хоча хлопці палець відірвало під обстрілом граду. І дуже багато хлопців, які загинули, взагалі пишеться, що вони загинули не в зоні АТО, що це був нещасний випадок або необережне поводження зі зброєю, але це неправда.
Проблема виникає не лише з оформленням документів. Люди, які зникли безвісти на Донбасі, не вважаються учасниками АТО, доки їх не знайдуть живими або мертвими.
До моменту, поки ми не ідентифікуємо, що ця людина загибла, ми не можемо нічого сказати. Може, він перейшов на сторону ворога і зараз знаходиться в Росії. Держава не може піклуватися, якщо немає хоча б якогось, знаєте, маленького доказу, що ця людина загинула.
Загалом статус учасника АТО дозволяє отримувати безкоштовно ліки та протези, їздити в санаторії, отримувати сімдесятип'ятивідсоткову знижку на квартплату та комунальні послуги. Держава гарантує і забезпечення житлом, а сім'ї загиблих отримують компенсації в розмірі шістсот дев'ять тисяч гривень. Які права та соціальні гарантії мають учасники АТО та які документи потрібно мати, щоб оформити відповідний статус, можна переглянути на сайті Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
В Криму поховали Едема Асанова. Молодий чоловік зник вранці двадцять дев'ятого вересня, а шостого жовтня його знайшли мертвим. Проте в те, що хлопець скоїв самогубство, друзі та родичі не вірять. Похороны прошли на кладбище в городе Саки. Почтить память Эдема Асанова пришли около двух сотен крымских татар, родственники, друзья и те, кто просто знал этого жизнерадостного парня. По словам друзей, Асанов учился на специальности гостиничный бизнес, работал в местных кафе, был очень общительным и открытым человеком. Никакой депрессии или плохого настроения в последние месяцы у него и в помине не было. Родным Асанова российские следователи сообщили, что он якобы оставил записку, в которой просил никого не винить в его смерти. Кроме следователей, этой записки никто не видел. По словам близких, тело Эдема на заброшенной стройке нашли игравшие там дети. Но никто из друзей и близких, с кем нам удалось пообщаться, не верит в самоубийство парня.
Скромная, очень порядочная семья. И довольно-таки я бы не сказала, чтобы они в каких-то в политических или где-то это замешаны были. Ой, мальчик очень скромно старался, работал. Я тоже слышала, что была записка, он написал, что там моей смерти никого не винить. Но я не верю этому. Мое мнение такое.
Глава Меджлиса Рефат Чубаров предвидел, что именно на версии самоубийства будет настаивать следствие.
Могу предположить, что де-факто власти будут утверждать о ненасильственном характере смерти Эдема Асанова. Такова природа режимов, делающих ставку на террор и страх в обществе.
Жена уполномоченного президента Украины по делам крымско-татарского народа Мустафы Джемилева Сафинар также присутствовала на похоронах. Она тоже не верит, что это суицид.
Человек, который хочет уйти из жизни, он ходит, это, в депрессии, как-то видно по нему. А здесь ничего, он просто его схватили по одному только признаку, что он крымский татарин. Мы сейчас как пленники на этом полуострове, и с нами поступают как с пленными. И самое страшное, что никто никакой ответственности не несет.
Напомним, двадцать седьмого сентября в Белогорском районе Симферополя неизвестные похитили двух жителей микрорайона Сары – Исляма Джепарова и Джевдета Ислямова. Люди в форме затолкали двух молодых людей в микроавтобус и увезли в неизвестном направлении. Также в конце мая в Крыму пропали два активиста общественной организации «Украинский дом» – симферопольцы Тимур Шаймарданов и Леонид Корж. Затем пропал и еще один активист – Сейран Зинединов, который занимался их поиском. Мустафа Джемилев и Рефат Чубаров, которым оккупационные власти запретили въезд в Крым, считают, что в ситуацию с преследованием крымских татар на территории полуострова должны вмешаться международные организации. Николай Резник, Крым. В анексованому Криму невдовзі відбудеться перепис населення, хоча в самій Росії його заплановано на дві тисячі двадцятий рік. Навіщо російській владі терміново знадобилась інформація про населення півострова, розбиралися наші журналісти. Всероссийская перепись населения, которая будет проходить в две тысячи двадцатом году для аннексированного Крыма и Севастополя, переносится на две тысячи четырнадцатый. Крымские власти вдруг посчитали, что перепись необходима именно сейчас. Сотрудники Росстата говорят следующее.
Это традиционная статистическая процедура. Перепись нужна для получения объективных данных о социально-демографической, экономических и э, национальных характеристик населения. Для того, чтобы э, правительство могло составить качественные, качественные социальные программы для планирования бюджета, нужны все эти показатели.
С четырнадцатого по двадцать пятое октября крымчане должны будут ответить на вопросы в тестовом режиме. Для постоянно проживающих в Крыму в программе переписи их будет аж тридцать три и отдельный лист для приезжих.
Программа состоит из трех листов. То есть основной лист – это лист Л. В нем двадцать пять вопросов. То есть это год рождения, это национальность, семейное положение. Там указываются источники доходов. На второй вопрос будет лист П. Это о жилище.
Популярный крымский блогер Елизавета Богуцкая, которая была вынуждена покинуть полуостров из-за давления на нее российских правоохранительных органов, считает, что предстоящая перепись нужна лишь для того, чтобы на каждого крымчанина составить своеобразное досье.
Из полутора-двух десятков вопросов, в которых имеются заготовленные ответы, только три-четыре имеют отношение к сведениям, которые могут уточнить данные о численности жителей в стране.
Основная масса вопросов и нескольких заготовленных ответов создают психологи из эф эс бэ. Ответив, казалось бы, на обычные вопросы, вы попадаете в зону постоянного контроля спецслужбы. На вас сразу заводится дело, и любой ваш шаг отражается в досье.
Те, кто будет стучаться в дома крымчан для уточнения личных данных, будут одеты в специальную униформу. По мнению властей, это должно внушать крымчанам спокойствие при ответах на вопросы, касающиеся их личной жизни.
Это вещи, которые подделать невозможно, поэтому если человек заходит с этой атрибутикой, он имеет точно отношение к переписи. Шарф. У переписчика обязательно должен быть бейджик.
По мнению же правозащитницы Ольги Скрипник, задача так называемой крымской власти – приучить население к тоталитарному режиму. Но согласно той же Конституции Российской Федерации, жители Крыма имеют право не разглашать информацию о себе.
Люди могут ссылаться банально даже на Конституцию Российской Федерации. Человек имеет право на частную жизнь, на защиту своего доброго имени и чести. Поэтому если человек считает, что информация, которую с него требуют, нарушает, да, его ощущение частной приватной жизни, то он может ее просто-напросто не давать. Кроме того, есть право на неприкосновенность жилища. Поэтому если приходят работники Росстата, только по разрешению и приглашению человека не могут зайти в жилище. Никто не имеет права входить в жилище без разрешения самого собственника.
Точный перечень вопросов, содержащийся аж на трех листах, будет известен только в день начала переписи. четырнадцатого октября крымчане узнают, насколько далеко зайдут российские власти, изучая личную жизнь населения полуострова. Но нужно помнить, перепись населения – сугубо добровольная акция. Николай Резник, Крим. Проголосувати не за місцем реєстрації зможе кожен бажаючий українець скористатися своїм конституційним правом. На позачергових виборах до парламенту можна буде за фактичним місцем проживання. Для цього потрібно звернутися до відділу реєстру із заявою, паспортом та документом, який підтверджує необхідність голосувати не за виборчою адресою. Це може бути довідка з місця роботи, копія договору оренди житла або інший документ, який умовно прив'язує людину до певного місця. Відділи реєстру знаходяться при кожній районній держадміністрації. На офіційному сайті Ц В К можна знайти їх точні адреси. Для вимушених переселенців зі Сходу та Криму процедуру спростили. Їх зареєструють лише за паспортом і заявою. Однак такі виборці отримують лише один бюлетень, бо не зможуть підтримати кандидатів у багатомандатних округах. Звернутися до реєстрових відділів потрібно до двадцятого жовтня. Поки що це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.